Так, колеги, всім вітання. Сьогодні в нас трошки за змішувач. Процес уже пішов потихеньку. Прийшлось вирізати смужку двадцять сантиметрів із мого змішувача, так як він не влазить в сарай. Получається, влазить, але я не можу поставити стоя. Впирається в кришу і нічого йому не можу зробити. І балка мішає. Щоб там, де треба, він стояв. Прийшлось укоротити на двадцять сантиметрів. Ну, ми з його зробимо квадрат під зерно, щоб сипати зерно. Щоб не знизу був, як тому старенькому, а щоб уже, як в заводському, отут був виход посередині. Труба така виходить, мішок підставляєш і мішок прям сипеш. Щоб уже по заводському. Зробив собі чай, бо щось. Ой, і жога ця замучила. І почнемо, як то кажуть. Труба в нас іде тройка, така товстенька, трошки <laughs> овальна. Вона, виходить, не суцільна, бачите, зварена, викатана і зварена. Але шнек був уставлений і шнек прокручується, ніде не тре. Я її пробував, бив молотком сюди, а тут, бачите, підігнуло. Ну нічого, вирівняємо, попробуємо опять вирівняти. Уровень то просто, щоб підтримувати. Надо буде ще тут з цієї сторони порозшивати. Ну, то я покажу пізніше. Шнек у мене був, я його вкоротив по кругу. Обрізав на нуль цілих п'ять десятих сантиметра, щоб вліз в трубу, бо впритик був. Прийшлось так обрізати. Шнечок. З цієї сторони ось сюди старий знайшов кусок. Уварив. Тут буде, бачите? А що воно? А, ось сюди стоїть. Ага, ага, сонечко б'є. Куди ж тебе поставить, рідненький? Зараз ми його перелаштуємо. О. Бачите, є зазор десь нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Отак, отак. О. Болти. Був спершу обичні, повкручував, шапки впирались. Е, можна було б їх, в принципі, оставити. Але знайшов, у мене такі шапками були. І поставив. Заказав, бачите, нові подшипники. А шат уже <laughs> невеличкий є. Хоча навіть ще не гупав. Подшипник у нас двісті шість. Ну, заказав по магазині, китайський самий дешевий. І сюди кусочок труби Забив, щоб кріпко держалось. Тепер, получається, цей подшипник я заказував під той шнек, а той шнек, він трошки подигнутий, я не знаю, десь імпортного комбайну. Бачите, на краю. Знайшов такий. Він якраз чітко підходить мені. І він тонший, там, там товщий, там було б ще дужче обрізати. Із-за того, а подшипники вже були заказані під той шнек. Із-за того вставив і трубка, і набив туди. Розрізав, бачите, і набив. Є на цьому подшипнику під шестигранник ще піджать, але воно вже не вилізе. Я вже так не набив, що воно за свою життя, я не знаю. Болгаркою прийдеться зрізати повністю подшипник так набите. Тепер ми оці попідтягуємо ради прикола. Бачите, причому гайки не сюди, не так близько. Получається шапочкою болт, різьба отута. Тільки починається отут. А це нема різьби. Прийшлось намощувати гаєчки, такі втулочки медні. Що було? Все, воно нікуди не дінеться. І вони більше всього, що ці подшипники не мазані, треба промазати. Можете вже як імпортне. Промазати треба обов'язково, бо стреться, заб'ється пилюкою і надовго не хватить. Шнек обрізаний. Зараз ми його будемо вставляти. Це сюди приходить зерно. Не знаю, маловате, не маловате. Бо я що-то переживаю насчет цього. О, зі світлом. Так само і тут труба. Держить три шпильки. Як видно, всередині одна, зверху друга. Видно, і там третя. Ну. Все. І будуть з цієї сторони труби ще держати. А тут буде прикручуватися тепер на оці дирки заводські. Чого заводські? Бо знайшов таку трубу був. <laughs> Якраз сюди підійшла. А лійка з якогось з якогось апарата була. Ми її теж сюди якраз чітко на металобазі забрали і варили. Так що ось, бачите, дирки під його. Метал півтора міліметра. Все обично. Як у металі вирізав дирку, свердло, ну, круг нарисував під вал і свердлом сверлив так по кругу.
Просвердлив, витяг воно, ну, де так нажимав свердло. Ну, щоб по кругу повністю притик, там між сверлом, між дирками там еле-еле зазорчик був. І його свердлом тим більшеньким вже розточував. Це кому інтересно, кого нема чим. Гарного свердла. Тут вал, наверно, тридцятка. Приблизно. Ну, ось так. <clears throat> Ось так, ось так. Зараз шнеку ставлю і подивимося, як воно буде. Відео трохи наоборот. Ну. Така наша праця. Все, все при вас. Все. Виставляємо по дирках. Трошки ході. Ми були цей лист вирізали, приставляли, дирки намічали. І все. І буде огонь. Огонь. Тепер пучків. Це у нас місто тут є. Я думаю, сантиметрів п'ять. Ну, шків хватить надіть. А який шків? Який знайдемо, такий поставимо. Сильно не заморачуватися над цим не будемо. І бачите, у нас вже процес іде. Так що тут двадцять сантиметрів ушло. Тепер висота його два нуль п'ять, а була два двадцять п'ять. І тут виглядає, бачите, чітко, як пише книжка. Там включу, тоді подивимося, як виставити правильно. Так, колеги, поставив його стоячи. Тепер свободно зазор є в цьому приміщенні, але він не тут буде. Так, вирізав, вирізав під загрузочний, чи вигрузний точно. Квадрат труба буде вставлятися сюди і врізатися в трубу. Отак, типу як у сушках. Врізатися буде в цю трубу десь там зверху. І буде тоді висипатися. Получається, шнек крутить по трубі. Зерно, яке йде в шнеку. Отак дирка прорізана, вона далі не буде підніматися, а сюди доходитиме і буде скидати сюди, типу, вниз на вигрузний. Отак. Поняли? Вниз буде такий наклон, що ж буде воно саме по собі сипатися. Ну, плюс якась невеличка вібрація від мотора, воно як завжди. І буде воно сипатися. Вирізав таку балку, вже приготував. Оце такий наклон буде, бачите? Це приблизно вам показую. І ми з нею будемо різати. Отак. Отак.
Знімаю, нема в мене стойки, показую так. Зблизька. Ну ось так. Так уже стоїть вона у нас. Тут бери вже хоч засипай. <laughs> Зараз заліземо на кирпичик шістдесят сантиметровий. Ой, удівся. Ой, мінус вісім. Ой, і такий воно має вигляд. Тут я розшив трьома такими стоїчками намертво, а низ виставляється вже шнек. Отак, давайте. О, качество тіря. О. Такий бункер, ви знаєте. Я думаю, кілограм триста точно буде. А якби з тим хлястиком точно б чотириста було. Ось так воно виглядає. О. Все, чики-піки. Бачите, крутиться. О. Ці гайки ще будуть підтягуватися. І виходить, цей подшипник, тут більший подшипник стоїть. На його буде нагрузка шнека. Не на той, що знизу буде впиратися, а на цей. Оце, оце цей зазор. Він типа буде приподнімати сам шнек. Уварені були шайби, спасибо зятю, він мені давав на отиї шпильки. Ну, бачите, шпилічка така виглядає. <laughs> Але їх сюди пустив. Скаже, зять, та ти задовбав вже. У його якраз у машині він катає з собою гаєчки, шайбички, як золото. Ми йому дуже благодарні за його внесок. Ну ось так. Тут буде закриватися повністю. Не знаю, навіть можна взяти просто. Оце треба пройти, обов'язково повбирати от болгарки, бо пальці поріжете. Ну, точніше, я поріжу, бо я цим займаюся. Тут можна, знаєте, навіть ту чорну клейонку, оце як тут. Зверху накрив, ув'язав. І не треба ніякі робити кришки. Вони тут не потрібні. Тут нагрузка не буде, воно буде зерно підніматися і висипатися. Ну, це, це просто щоб накрити, щоб не летіла, просто не вилітала пилюка. Можна зашити, викинути за листок п'ятсот п'ятдесят гривень нуль вісім товщина. Або просто клейонкою накрити. Ну, по фінансах. У кого які фінанси, той так і робить. Це, нагадую, лючок, вдруг чого, що попало, щоб можна було витягнути.
Ось так. Все, будемо вирізати. Це у мене вже мітка. Листок той, що обрізав. В принципі, отак. В принципі, це тут дев'яносто сантиметрів вже вирізано і готове, яка должна бути труба вигрузна бути. Ми по неї ріжемо тільки двадцять на двадцять у нас труба, ми будемо робити п'ятнадцять на п'ятнадцять виход. Бо двадцять на двадцять це аж по краях. Ну, для цього хватить голову. Думаю, п'ятнадцять на п'ятнадцять ми зробимо як двадцять, вісімнадцять сантиметрів. Ну, не більше. Буде, будемо дивитися потім, що є. Ось так. Вирізаємо два, згинаємо і починаємо робити далі. Буду показувати, бо, бо все одно будуть питати, <laughs> як ви його робили. І тоді розшиваємо. Є задача, повторюсь ще раз. Не знаю, казав чи не казав. Розшити його отут, бо тільки три стойки стоїть отак. З цієї, з цієї сторони. Або знизу. Більше всього думав, думав я. Щас, о, отак його. Якщо я отак розшию, ну просто уварю. До цього уварю і до стойки отак. І так з тієї, з тієї, з тієї сторони. І можна з тієї сторони сюди вперти. І, і буде, може, так правильніше, не буде ходити він тут. Бо тут як шатаєш, бачите, його ход є. А цього, якщо ми тут знизу розшиємо, цього не буде. Кулібене. Все, далі. Показуємо далі. Так, колеги, уставив трубу квадрат. Тут ми зробимо лючок. Спеціально для вас вийму покажу. Для своїх підписчиків. Длина її приблизно метр. Бачите, вирізав е, шістнадцять на шістнадцять, длина метр. Рішив таке. І тут я вирізав трубу спеціально. Тут і тут. Тепер вирізаємо там, а тут вийшло у нас в трубі буде врізано. Даже не знаю. Я думав, там теж буде шістнадцять на шістнадцять, але тут навіть більше виходить. двадцять шість сантиметрів. Цього не то, що мало, цього чересчур багато. Ну, як багато. Воно практично не буде при вигрузці кидати. Ще змішувати, а прямо, прямо, прямо буде сюди подавати у трубу. Там еле-еле буде попадати. Це значить, тут треба буде вирізати. Ну не тут, а на примірі я показую. двадцять шість сантиметрів. Зараз ми його тоді ложимо, вставляємо, виставляємо, прорізаємо і уварюємо. Так як труба у нас вже більш виніматися не буде, Ай, трошки перестарався із отвором. Сперу тут ближче сюди вирізав, а тут шпилька і в шпильку впиралось. Бачите, який я суперсварщик. Треба ще сварку тут пройти, підварити. Чого шпильки, щоб виставити центрацію по низах. Зверху ми виставили, варили, а цією ми можемо зіграти, куди трубу подати. Це я так думаю. А як там? Кожен робить так, як знає. Все, так що прийшлося ще відрізати, вигинати сюди його, сміщати цю сторону. Ну нічого, ми його обріжемо акуратно латочку, чик-чик, сварочкою хоп-хоп-хоп і заваримо. Все, показав. Уже як варю, покажу далі. Якщо хотів купити, не було на металобазі. Ну, металобазі, а де продають квадрат труби, не було. Прийшлось чудить самому. Ну, получилось. Так що все, погнали далі. Так, положив на бока. І те, що я в інтернеті не бачив, я вам показую. Бачите, вирізав. І тепер при углі туди буде такий наклон туди йти. Метр наклону, наверное. Така труба, йолки-палки. І буде собі працювати. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Ось так. Ось так. Вирізав, а вирізав я не знаю скільки тут. Хай двадцять на п'ятнадцять. Менше, ніж та труба. Тепер уварюємо. Ой-ой-ой-ой. Ой, все, погнали. Так, колеги, куча швів. Як професора. Коротше, позасрав, позаливав. Наче дирок немає. Тут так, так само. І чи ми болгарочку акуратно візьмемо. Його шліфанем. Легенько, щоб не де торчить, убрати. І покрасимо. Так само і тут, і знизу. Получилось у нас от така штучка. Воно щось бачите, не бачите? О, от так, бачите? І я бачу. Все, уварив ножки, розкоси. Чотири штук. Тепер, щоб похитати, я не можу його похитати. Рукою беру, не ходить. Розтяжки свої роблять. Так само тут там піддону пера. Лятка, щоб закривалася болтиком. Гаєчка варена і болтик, щоб друг чого треба почистити. Зробив. Ну і тут, само собою, розкоси. Так, тепер що у нас? Тепер треба мотор і пару шківів. А це у нас є невеличка проблема. Ми можемо з того змішувача зняти.
А можемо пошукати. Підемо шукати по наших супер ящиках. Тепер це, знаєте, поставив і думаю, чи хватить того, чи ще прийдеться болгарочкою. Ну, тут більше кажеться, а в телефоні менше передає. Чи може ще на сантиметр вище було зрізати. А зрізати вже не зріжеш. Придеться розбирати. <laughs> Ну, практика покаже. Покажемо, подивимося. Все, тепер проблема стала, як тут його вирізати. Лючок. Чи отак повністю прорізати, щоб була затворка з цієї сторони, так клац. Чи просто всередині. Ой, зараз буду думати. Ну, погнали. Так, знаєте, колеги, поки цей стоїть, ще пізнішенько за його дорозкажу. А ще я заміняє простенький, маленький змішувач на п'ятдесят кілограм. Повна загрузка. Крейди, курячий, роблю курячий корм, дуже багато крейди. Зараз воно трошки уйде і побачите, як воно розкидає. Він просто перегружений. О, оце його робота, він должен так робити. Розкидати. І за те, що багато крейди, одне відеречко треба його так вибрати, а потім воно нормально все перемішається. Бо він невеликий, а крейди чотири кілограма, і вона треба змішувати з чимось її. І потім висипати. Все, поки апарат стоїть, трошки боком поставив, ну то нічого. Хай домішується, бо є невеличкий заказ. Продуктивна курка і, і перепелам. Ну, перепелам це для суто для себе. Було для бройлерів, трошки вичистив. Там де-не-де осталося, хай грам двісті, ну то нічого страшного, то на скорость не влияє. Саме інтересне те, що прийдеться оці двері вирізати, щоб усунути сюди змішувач. А це вже є проблема. Бо я там поуварював так, що треба молотом відбивати. Ну, прийдеться обрізати, щоб поставити тут цього здоровенного, мощного, продуктивного змішувача. Ну, ось так. Це у нас корм для бройлерів. Уже почав додавати відходи сімочки, в мене були лишні, так додаю туди.
Та так вони без толку лежать, я туди все додаю. Три автомати. Там один. Надо тут ще автомат, кстати, поставити. Бо щоб запустити гранулятор. Вставляю цей провод <laughs> і включаю. Щоб запустити цей, ну, зараз під, під млин настроєно. Є автомати у мене. Провод невеличкий, цепок купив. Там пару на дручків попилять. Ну ось так, все, йдемо далі за змішувач, то розказуємо. А ми поки запустимо млин і підемо за змішувач. Так, колеги, поки там мелиться, у нас змішувач вже викрашений. Помагав нам у цьому всьому цей апарат. Бідняга трудився, пахав, масло капає, ну, покрасив. Він вже старий, старий, я не знаю вже скільки він у нас. Вже ой-ой-ой. Коли я ще на підгорщик бігав. <laughs> Так, ну, шкіф знайшов, поставив. Мотора ще не ставив. Мотор буде у нас збоку, у мене є вже готова рамка. два і два кіловата, ставиться три фази. І все. По тому все. По цьому ми вже зробили, викрасили. Трошки шліфанули, але все одно я суперсварщик. <laughs> Але воно на скорость не влиятиме. Зробив лятку. Покрашене. О! Отак воно вверх піднімається. Воно сипеться. Буде сипатись сюди. Бачите, є невеличкий зазор, але можна її повністю витягнути. Зараз хай підсихає. Щоб ловко підсохло, будемо затягувати сарай. Ось так я ушов. Ну, зробив. Е, при тому, як буде він робити, це відділення буде заповнятися зразу чи кукурудзою. Те, що ви перше всипете, тут буде у вас попадати два відра десь в цьому буде ящику. Це є такий нюанс. Якби я зробив отам всередині, такого б не було. А так зроблено тут, просто там поробив п'ятнадцять минут, чи хай десять. Лятку підняли, туди нове зайшло, старе висипали і засипали ще раз туди всередину. Так як я показав на тому змішувачі остається, так само буде залишки оставатися тут, у цій трубі. Бо воно ж буде шляхом підніматися, засипати до лятки. Я бачу, що роблять аж там всередині, ну, нам це на скорость не буде влияти. Такий є невеличкий нюанс.
<clears throat> Я думаю, він кілограм на чотириста. А може навіть і більше, може і на півтони буде. <laughs> Ну, побачимо, ставте ставки. Хто вгадає, той і виграє. Не знаю, щось виграє. А що? <laughs> Лоток яєць виграє. Так щось загуділо. Так що поняли, тут до шнеку заповняється зерном. От труби до цього. Помішав там хвилин десять, ви підняли, воно висипалось. Засипали опять туди, хай мішається. А там поки новим заповнилось, та вже ж перемішане. Ну, тільки так. Але на п'ятсот кілограм відро зерна на скорость не повлияє. Даже хоч на чотириста. Це вже перевірено. І все буде по кайфу. Тут скрутив лятку. Друг що, щоб залізти всередину, подивитися. Мені показували, що на низу робили. Ой, не знаю, везде на низу можна було зробити. Тоже може щось попастися, якесь запчасті заклинить. Ну, я думаю, оттуда там хватить місця залізти. Ні, шнек відкрутив, вниз подав. З усім висипеться. Ну ось так, колеги. Так що щотка яка почистив, потім покрасив. Так що ставимо лайкосик, підписуємося, а вже в слідуючому відео покажемо, як він працює. Все, всім пока.